Економія енергії сьогодні – це зміцнення енергетичної безпеки країни завтра. На Прикарпатті відбувся семінар з енергозберігання. Про що там мовилось, знають наші кореспонденти.
Нинішня ситуація в державі невтішна, а це неабияк відображається на енергетиці країни. Як наслідок – зростання тарифів на житлово-комунальні послуги. Покращити ситуацію таки можна завдяки впровадженню енергозберігаючих технологій. І чим швидше, тим краще. В цьому переконаний провідний енергетик країни Олександр Ніколаєнко.
На сьогоднішній день основна наша робота сконцентрована саме на впровадженні плану дій зі сталого енергетичного розвитку міста Івано-Франківська. Як ви знаєте, Івано-Франківськ є підписантом угоди мерів і зобов'язується до 2020 року скоротити споживання всього міста на 20%, запроваджувати відновлювальну енергетику на 20%, виробництво енергії 20% міста повинно відбуватися з відновлювальної енергетики, а також скоротити викиди парникових газів.
На Прикарпатті вже впроваджують енергозберігаючі технології. Щоправда, роблять це переважно лише в тих будинках, де мешканці самоорганізувалися.
Бажано б тут, щоб гарантом погашення відсотків кредитів, ну, виступала би міська рада своїм бюджетом. І це би було б, напевно, більш реально. І тоді, можливо, як ми говоримо про реформи, які плануємо і кажемо, що у нас повинні відбуватися в державі реформи, можливо, це і буде одна із форм, яка вплине на реформування житлово-комунального господарства.
До 2020 року Івано-Франківськ має скоротити використання електроенергії на 20%. Це залежатиме не лише від державних установ та організацій, але й від кожного мешканця обласного центру, який має допомогти країні стати енергетично незалежною.